Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду опять виживати в цьому світі, там, де проти мене постійно якісь зомбаки сражаються, да. Ну і вот, е, як ви бачите, я построїв собі отакий от портал в пекло, і коли я в нього зайшов, я хотів шукати незерит. Ну я якраз його багато знайшов, я ще, е, коли знайшов їх, перетворив в незеритовий слиток. Мені ще для цього потрібно було золото знайти. І вот, ну, кстати, я собі ще діамантовий кайло скрафтив. Ну вот, ну і, кстати, м, давайте подивимося, може, продавець щось новеньке продає. Ну-ка, давайте провіримо. О, <gasps> блін, ну мені б незеритові слитки зараз потрібні були, ну але ради такої броні я ще можу потратити ті от незеритові слитки. Ладно, давайте купимо оце оце, бо мені ця броня дуже навіть потрібна буде, бо тому що в мене діамантова какашка. Вот, все, тепер у мене немає незерита, ну і ладно. У мене зато тепер буде ще крутіша броня. Вот, ось так от. І надінемо нагрудник. Прикольна броня. Я в ній прикольно виглядаю. <laughs> Нічого собі. <laughs> Да, прикольно виглядаю, ну окей. Сьогодні опять по-любому будуть ті от тупі зомбаки нападати. То, кстати, я сьогодні опять буду пробувати зламати тут генератор, бо в мене вже діамантове кайло. Ну але цей генератор можна зламати тільки супер крутим кайлом, зачарований на мільярдний уровень. А я таке кайло не знаю, де дістати. Можливо, воно може бути в цьому от е, в пеклі. Кстати, пекло це ж дуже круте ізмірення. Може, в ньому може щось дуже круте бути, ну бо тому що реально це ж дуже круте ізмірення, там, де є навіть незерит, самий крутий ще ресурс, то, то можливо там ще якесь даже кайло круте буде, то давайте це провіримо. Хм, ладно, підписники, давайте спробуємо піти е, в пекло. Може, там реально щось круте є. О, нічого собі, тут якісь сильні професіонали. Що це ще за фігня? Не поняв. Ай, какашки ви безполезні. Ви що мене уничтожаєте, какашки? Що там якась ще штука, я не знаю, що це ще за штука. Не знаю. Капець, підписники, тут опять ці професіонали дурацькі. Ну ладно, я з ними справлюсь. Їх тут занадто мало. Окей, окей. Сейчас я вас всіх розмотаю тільки, блін, хоча, походу, не розмотаю, що це все за фігня, не поняв. Так, ні, я вас розмотаю, какашки, ви безполезні. Ви реально безполезні какашки, у вас дуже мало хп. Та ви без броні, а я з броньою, у мене дуже багато чого крутого, є меч. У вас просто руки безполезні, ви какашки.
То я вас за секунду уничтожу. Ти чого мене чуть не скинув? Фух. Ну ви лошари, конечно. Окей. А, тут ще є професіонали. Тут є якась скриня. А кстати, може, в цій скрині щось круте є. Давайте уничтожимо тих тупих професіоналів. А то що я їх не можу уничтожити? Ладно, я ж краще, чим ті, чим ті тупі тр- пр- професіонали. То я їх зараз уничтожу. Давайте, ну да, да ё-моё. Да що це за фігня? На! Одного вбив. І ти. Давай, получай, бесполезный ты какашка, есть. Окей, тут, тут якась скриня на шагі від смерті. А ну-ка, що тут лежить? О, тут то саме круте кайло на мільярдний уровень. Нічого собі. Вау! А блін, скриня згоріла, ладно, зато, зато в мене тепер є це круте кайло. Ура, підписники, не зря я в пекло пішов. Блін, а раніше то такого не було. Окей, блін, круто. О, а ну-ка, давайте його про протестим. Окей, давайте зараз його протестим. Е, давайте бедрок попробуємо зламати. Ладно, тільки вона бедрок, напевно, не зламає. Ладно, давайте камінь. О, нічого собі, як швидко. Тільки тут іде оця от лава дурацька. Ні-ні-ні-ні-ні, ти не підеш нікуди. Окей, а може тим кайлом я зможу зламати цей дурацький генератор. Ура, надіюсь, що воно зламається, як з прошлым кайлом. Ура, так, що тут камня не хватає? Треба його, напевно, положити сюди, поставити ось так от. Окей, давайте спробуємо і цей от генератор зламати. М, ламайся ти, тупий генератор. Нарешті я знайшов круте кайло, за допомогою якого я зможу зламати цей тупий генератор. Окей, раз зламав цей генератор. Другий генератор зламав. Ну а чомусь я оті от генератори не можу зламати. Походу, в мене вже кайло чуть-чуть поламалося, м, або в мене сил стало мало. Я не знаю, подивіться, це вообще дуже довго ламаю, ще не можу зламати, тим більше. Я ще задихатися буду, давайте попробуємо це от все от діло зламати. Давайте швидкіше, підписники, та що за фігня? Чому я не можу вас копати, какашки ви безполезні? Давайте ламайтесь. А, я ще задохнусь, давайте ламайтесь, ви какашки безполезні. Я вас що, так зря довго ламаю? Блін, все, мені краще вже вилізати, бо в мене Х П дуже мало. Ой, ще. <laughs> Ви бачили, що я зробив тільки що? Ось так от я вилажу і тепер ставлю назад ці от блоки. Блін, походу, все-таки будуть ті от тупі зомбаки. Ну ладно, нічого, я, я походу, їх буде менше, бо тому що я більше половини генератора зламав, то значить, вони не будуть так багато появлятись. Ура!
Опа, підписники, походу, ті от вже зомбачки заспавнились. То я зараз буду на них нападати. Ура! Все! І їх, да, їх реально менше, тих от зомбачків, тих от собачок, тільки. А, не поняв, як вони мене пробивають через таку сильну броню. Подивіться на мене, я незеритовий, а вони мене якось уничтожають так легко, не поняв. Що за фігня? Ну і ладно, я вас все одно уничтожу, що за фігня? Що ви такі сильні, я не розумію. Ні, походу. А, походу, нет, капец повний, нет, так, точно, у мене ж є мініган. Все, получайте ви, какашки бесполезні, вас ще всіх уничтожу. Особливо краще у цього от величезного вбивати. Він, бо краще його ще уничтожати. Так, блін, у мене вже мініган кінчився, треба ще один брати мініган і його уничтожати. Давайте уничтожаємо цього тупого зомбака. Да, есть, ми його уничтожили. Тепер треба їх всіх уничтожати. От цього от мегазомбі, давайте уничтожаємо їх. Так, топор, давай, на. Окей, офіціальний топор від... А, да блін, вони мене мені уничтожають. Це навіть офіціальний топор. Крутий, дуже крутий. Не справляється з ними. Ладно, я тоді буду з мінігана з ними сражатися. Так, получайте ви, какашки бесполезні. Ай, мене опять мініган кінчився. Беру новий мініган і вас уничтожаю просто. Зомбаки, йдіть ви сюди, я вас ще всіх розмотаю. Давай, тебе теж я розмотаю, давай, давай. А, так, в мене ще є мініган, давай, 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 я тебе щас уничтожу. Ой, мені мініган кінчився. Де мій ще один мініган? Мене що вони з'їли, ті собаки дурацькі? Що ви, какашки, ви тут робите? Де мій мініган? А вот він. Все, уничтожаємо цього зомбака. Давайте, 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 есть, ми його уничтожили. Тепер тих тупих собачок треба уничтожити. Подивіться на їхнє уродське вообще лице, просто вони злі якісь непонятні. А, капець, мене опять уничтожають. А ну-ка, а ну-ка, таке от кайло може з ними справитись? Ні, не може. А, стоп, точно, підписники, зараз я подивлюсь скриню. Чи в мене це є? Да, точно, я забувся про оце от супермеч. О, який же тупий, конечно. Ладно, вилазимо відсюда. А, тупі собачки до моєї хати проникли. Нет, ви какашки бесполезні, вас ще всіх уничтожу. Ось так от. Ух. Так, ви какашки бесполезні, що ви до моєї хати прийшли? Я вас ще всіх уничтожу! Давай, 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 уничтожаю я вас, тупі собачки. А чому у мене не меч в руках? Все. Бесполезні ви какашки, я вас уничтожив. Уф, оце було круто. А ні, я не всіх уничтожив. Ладно, я їх даже можу звичайним мечом вже уничтожити. Бо мені вже Ну це, я не хочу цей от крутий меч ламати. Бо він, походу, можливо, може скоро зламатись. Ну да, а я не хочу його відламати. То я краще вже звичайним мечом з ними розправлюсь. І вот. Я, ну але я не розумію, чому ці собачки настільки сильні. У них, що ли, дуже багато Х П, і то капець повний. О, е, куди мій меч? Блін, треба було своїм мечом їх уничтожати. Ладно, я тим мечом зараз буду і вас уничтожати, ви какашки безполезні. А цей меч мені треба підібрати. Е, а де мій супермеч? Не поняв, куди він пропав? Що, блін, я, походу, свій супермеч загубив. Може, це цей генератор тупий його поглотив. Не знаю, може бути реально. Може, реально цей тупий генератор його поглотив. І за цього, напевно, за те, що я кинув, ті от собачки підібрали, якось сконектились з тим генератором тупим. І туди його, і оцей от генератор, цей от меч зглотив. Ні, я надіюся, не це, бо тому що я не хочу губити свій крутий меч. Ладно, давайте з тими собачками дурними розправимося. Ти дурацька, ти собачка, відстаньте від мене, я тебе щас. Фух. Ладно, я тих собачок вже уничтожив. Ну і вот. Ладно, давайте подивимося, чи може реально цей тупий генератор зглотив мій меч. Ну-ка, ні, тут нічого нема. А вот мій меч! А, він, це от генератор поглощає мій меч. Ей, віддай мій меч! О, треба з тим тупим генератором розправитись. О, треба піти і зараз за- от забрати цей от супермеч. Надіюсь, він не поглотить це от мій меч. Так, він не поглотив? Фух, він не встиг поглотити. На, лох, ти безполезний лошара, ти генератор. Ти не встиг поглотити мій меч. Все, все, ура! М, Ти віддав мій меч, точніше, я його собі забрав. Ну я, мені дуже добре. Все, нарешті, все, тупий генератор. Я з тобою розправився. Ну, почти на половинку, так сказати. Ну і все. І ти мені більше нічого не зробиш, бо тому що я дуже швидко вмію до тебе проходити і забирати речі, і там, коротше, ну це ж все ти поглощаєш, я завжди можу в будь-який момент забрати тупий генератор. Поняв ти, безполезний генератор? То я тебе в будь-який час зможу уничтожити, бо у мене є крутий кайло. От зараз попробуй тебе зараз, хоча ні, фіг получиться. Окей. Ура, підписники, я дуже радий, що я повернув свій меч. Ну і вот так тут я це закрию. Ну і все, в принципі, все, я виграв тих от тупих зомбаків, я цей генератор наполовину зламав. Ну і напевне буду на цьому закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока!